Помолимося Богові, Матері Божої, подякуємо їй за її покров і попросимо, щоб і на наступний час вона хранила наше місто від злих і недобрих людей. Цей удар, який сьогодні прийняв на себе Спасо-Преображенський кафедральний собор, серце нашого міста, він, цей удар кожному в серці із нас. Але ми повинні не озлоблятися, не пускати гнів у свої серця і робити все, що від нас залежить, щоб найшвидше в Україні наступив мир і Україна отримала перемогу у цій війні.
Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
В помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчия, словеси мятежна, плещма Своима осенит тя, под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его. Не убоишися страха нощнаго, от стрелы, летящия во дни, от вещи во тьме преходящия, от сряща и беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится.
Имение блаженнаго, добрых дел не оставляющия Своим покровом и благодатию. Радуйся, радосте наша, покрый нас от всякаго зла честным Твоим омофором.
Рече Господь Своим учеником: Се Аз посылаю вас, яко овцы посреде волков. Будите убо мудри, яко змия, и цели, яко голубие. Внемлите же от человек, предадят бо вас на сонмища, и на соборищах убиют вас. Пред владыки же и цари введени будете Мене ради, во свидетельство им и язычником. Егда же предают вас, не пецитеся, како или что возглаголете, даст бо ся вам в той час, что возглаголете. Не вы бо будете глаголющии, но Дух Отца вашего глаголяй в вас. Предаст же брат брата на смерть, и отец чадо, и востанут чада на родители, и убиют их, и будете ненавидими всеми имене Моего ради. Претерпевый же до конца спасен будет. Егда же гонят вас во граде сем, бегайте во другий. Аминь бо глаголю вам, не имате скончати града Израилевы, дондеже приидет Сын Человеческий.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Господи Иисусе Христе, Боже наш, приими усердное моление наше и благослови благое намерение и дело рабов Твоих, желающих возродити разрушенный сей храм, еже благополучно и без препятия всякого ко славе Твоей скоро совершити. Благоспоспеши делателем, дела разума и рук их управляй, и в совершение помощью и силою Пресвятаго Твоего Духа успешно произвести и сотвори. Твое бо есть еже миловати и спасати нас, Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Высокопреосвященнейший Владыко, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Митрополиту Одеському і Ізмаїльському, постійному члену Священного Синоду Української Православної Церкви, духовенству, чернецтву та вірянам Одеської єпархії, мешканцям міста Одеси. Ваше Високопреосвященство, дорогі отці, брати і сестри, з глибоким сумом сприйняли ми звістку про чергову ворожу атаку на місто Одесу, внаслідок чого зруйновано Спасо-Преображенський кафедральний собор, житлові будинки та інші споруди. Особливою біллю є, що поранені, багато госпіталізованих. Прийміть наші щирі співчуття у зв'язку з цією великою трагедією. Во время оно, дорогий владико, ви разом з кліром та віруючими Одеси доклали безліч сил і здоров'я, щоб відновити та відбудувати Спасо-Преображенський собор у всій його красі. Співчуваю вам, вашій пастві й усім, кому дорогий цей шедевр християнського храмового зодчества, що посідає особливе місце серед пам'яток архітектури всеукраїнської культурної спадщини. Будь-хто, хто цілиться в небо, влучає врешті-решт у самого себе. Закликаю вас усіх, дорогі мої, до терпіння сугубої молитви. Уміримо наш гнів, не даючи йому перетворитися на сліпу ненависть. Не будемо забувати, що яким би страшним не був цей вік, врешті-решт переможе божественна любов, яку не під силу знищити ані брехні, ані насиллю. Поділяючи разом з вашим високопреосвященством та мешканцями Одеси скорботу від нещастя, що спіткало місто, Підношу молитви до милосердного Творця за упокій загиблих, за зцілення постраждалих і дарування сил вам гідно впоратися з цим випробуванням, що випало на вашу долю. З любов'ю у Христі, Онуфрій, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви, 23 липня 2023 року, місто Київ. Дякую всім вам, брати і сестри, за допомогу, за молитви. Ще багато зусиль прийдеться докласти, щоб наш собор вернувся до свого першопочаткового виду, але вірю, сподіваюся на те, що Господь поможе і він буде ще кращим, ніж до сьогоднішньої жахливої ночі. Вам всім Господь помагає, береже, щоб всі ми гідно пройшли ці випробування і в нашій державі, і в серцях наших співвітчизників запанував мир, без якого неможливе нормальне життя. Хай Господь всім вам помагає. Передаю ще раз благословення від нашого архіпастиря, і хай милість Божа перебуває над нашим містом і над нашою країною. Дякую всім вам.